Три прості рослини, які є на кожній грядці і які кожна господиня хоче купити, які продаються отак на ура, з яких можна заробити доволі гарні гроші. Перша рослина це, як ви думаєте, хто? Аквілегія. Це безтурботна рослина, яка росте на любій грядці. Отут вони повністю все, я просто їх позрізала, і вони зрізаються, вони потім пропуск-, пускають <clears throat> новенькі листочки, ось так, і ростуть. <clears throat> Чому я їх зрізаю? Щоб більше повітря було до землі, тому що вони дуже тако широко розростаються. Я їх продаю там по п'ятнадцять, по двадцять гривень, не заганяюся з ними, тому що, ну, правда, коли дорослі і різнокольорові, там в мене були по п'ятдесят гривень вони. Але якщо вони самі насіваються, маленькі саджанці, то я їх продаю дуже дешево і на цьому можна заробити. Друга рослина – це у нас називають шовкова трава. На неї я ставлю завжди ціну там п'ятнадцять-десять гривень за кущик, і люди беруть, сама більша була сума на двісті п'ятдесят гривень, забрали повністю були таку всю плантацію. Я її продала. Вона розмножується дуже швидко, і люди її всі хочуть, тому що вона безтурботна в обіході. А третю рослину напишіть ви, яку ви вважаєте, що теж саме гарно, просто легко на ній заробити.